Вітаю, друзі! Це програма «Українська хвиля» в Монреалі, і ви дивитесь огляд за серпень в Монреалі та інших містах. Але перш за все дозвольте вам подякувати е, за ваші відгуки і коментарі. Це дуже важливо для нас, це приємно і це допомагає розвивати і просувати наш канал. Отже, огляд за серпень. Почну, напевне, з зустрічі президентів США та Росії Дональда Трампа та Путіна на Алясці, а також розглянемо реакцію громади. Отже, зустріч президентів відбулася п'ятнадцятого серпня і мала на меті досягнення хоча б тимчасового перемир'я. Однак завершилася без конкретних результатів. Багато західних видань назвали зустріч подарунком для Путіна, адже він повернувся на світову арену без жодних поступок. Тоді як Дональд Трамп не згадав ні Україну, ні якісь домовленості про припинення вогню. Голова Конгресу українців Канади Олександра Хичій розповіла для сі бі сі News, що ця зустріч надала підтримку Путіну та стала некоректним сигналом щодо війни. Поки президент Трамп влаштовував Путіну червону доріжку, Росія продовжувала бомбардування українських мирних жителів. Заспокоєння воєнного злочинця ніколи не призведе до миру, зазначила вона на сторінці Конгресу українців Канади. Слід зазначити, що перед самітом президента США та російського диктатора у місті Анкоридж на Алясці пройшов мітинг на підтримку України. Переважна більшість – американці. Дехто навіть прилетів з інших штатів. Дуже багато прапорів і знаків. Почесний консул України в місті Монреаль Евген Чолій вважає, що більш продуктивною була б зустріч президентів США та України для подальших спільних дій у протистоянні агресору.
Воно було досить очевидне ствердження, що немає угоди, поки не буде угоди. Однак під час прес-конференції після цієї зустрічі Путін ще раз дав відчути, що він дійсно не хоче правдивої мирної угоди, а хоче капітуляції України. Бо він заявив, по-перше, що Росія, що є країною-агресором, потребує безпеки, що вже є неймовірним. А більше того, він також наголосив, щоб досягти мирної угоди, необхідно усунути всі так звані основні корені і першопричини цього конфлікту. А ми знаємо, що для Путіна це означає ліквідація української держави.
З глибоким сумом ми вам повідомляємо, що в Монреалі під час першого дня будівельних робіт загинула тридцятиоднорічна новоприбула українка Юлія Ягронюк. восьмого серпня вона розпочала свій перший робочий день покрівельником на будівельному майданчику в районі Розмонт. Рятуючись від війни в Україні, Юлія переїхала в Квебек майже два роки тому і повністю прийняла своє нове життя. Вона мала чоловіка та чотирирічного сина.
Відомо, що розслідування триває. Також триває збір коштів. Для тих, хто має можливість і бажання допомогти родині в цей тяжкий час, на сайті GoFundMe було розпочато збір коштів. Щирі співчуття родині і близьким. Почесний консул України в місті Монреаль Евген Чолій взяв участь у відзначенні Польського дня, який відбувся двадцять третього серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Монреалі та був організований Конгресом поляків Канади. У своєму вітальному слові він наголосив на важливості взаємної підтримки між українською та польською громадами в Канаді, а також висловив щиру подяку Польщі за її солідарність з Україною у найважчий час. Евген Чолій підкреслив, що допомога Польщі є проявом справжнього братерства та партнерства, яке зміцнює єдність народів у боротьбі за свободу, справедливість і мир у Європі. двадцять четвертого серпня українці відзначили головне державне свято України – День Незалежності. У Монреалі відзначили День Незалежності яскравим і зворушливим святом, яке об'єднало новоприбулих українців та давню діаспору. На площі Плас-Дарм в старому місті замайоріли синьо-жовті прапори, лунали пісні і слова подяки нашим героям. Атмосфера єдності відчувалася в кожному виступі, в кожній пісні та в дитячих усмішках. Це було не лише свято державності, а й нагадування, що навіть далеко від рідної землі українці залишаються разом, сильними і незламними. До привітань також приєднався і прем'єр-міністр Квебеку Франсуа Лего.
Aujourd'hui, on souligne le trente-quatrième anniversaire de l'indépendance de l'Ukraine. Évidemment, la liberté, il n'y a rien de plus important dans la vie. On voit malheureusement ce qui se passe avec la guerre en Ukraine. C'est triste. On vous appuie et on pense aussi à ceux qui sont chez nous au Québec. D'abord, vous êtes le bienvenu. Ensuite, on est solidaire avec tout le peuple ukrainien, puis on va le rester jusqu'à la fin de cette guerre. Donc, Slava Ukraini, vive l'Ukraine.
А волонтери від організації «Спільно Монреал» вже третій рік поспіль організовують до Дня Незалежності пробіг для чудового ранку та збору коштів на сили оборони. Отже, двадцять четвертого серпня від Старого порту бажаючі бігли дві дистанції – два кілометри і п'ять кілометрів. Кошти, зібрані під час пробігу, їдуть на платформу Iron Hearts for Ukraine для закупівлі необхідних транспортно-технічних засобів. День Незалежності України відмітили по всіх містах Канади. Наприклад, українська громада Шербрука поділилася з нами матеріалами про святкування тридцять четвертої річниці незалежності України.
двадцять четвертого серпня українська спільнота Шербрука та друзі зібралися на яскравий пікнік у парку Жак-Картьє. Свято об'єднало друзів та родини у теплій атмосфері з українськими піснями, смачними стравами і сувенірами. Пікнік став не лише нагодою для спільного відпочинку, а й нагадуванням про тяглість української культури, про незламність українців. Родзинкою події став дебют вокально-інструментального тріо «Ля Віда», яке подарувало гостям сучасні народні твори.
Напиши на чужому конверті все, що там у листі не згадав.
В Монреалі є місце, де зустрічаються смаки, культурна традиція та волонтерська допомога захисникам України. Ресторан «Пироги Лілі» відсвяткував свою першу річницю. За рік існування «Пироги Лілі» став не просто рестораном, а місцем, де збирається громада, щоб разом відчути дух України і розділити його з друзями Монреаля.
Uh, I think it's a really lovely little taste of Ukraine. I've never been, but it feels very homey and welcoming and warm. Uh, and I find it's a nice way to see uh, a little bit of the Ukrainian culture here in Montreal.
З двадцять першого по двадцять четверте серпня Монреаль став центром святкування ювілейного двадцять п'ятого фестивалю моди та мистецтва, який ось уже чверть століття об'єднує шанувальників моди, мистецтва та розваг. Цього року програма вразила рекордною кількістю показів від місцевих дизайнерів. Особливим моментом став виступ української оперної співачки Марини Крейцарової з українською піснею, що надав події яскравого національного акценту та глибоко зворушив публіку.
Дуже важливо на, на таких міжнародних фестивалях, на фестивалях, де багато е, космополітних е, народів, коли сходяться, е, показати, е, що українська краса, українська пісня, українська народна творчість і наша сила, вона жива.
Black Ribbon Day або День чорної стрічки – це день, коли люди вшановують пам'ять жертв нацистсько-радянського режиму. Відомо, що відбулося підписання в серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року таємної угоди між Радянським Союзом і нацистською Німеччиною. Ця угода призвела до поділу Європи, окупації багатьох територій і масових страждань народів Балтії, України, Польщі та інших країн. Отже, двадцять шостого серпня відбулися урочистості в Оттаві на парламентському пагорбі, щоб відзначити День чорної стрічки. Захід організував комітет чорної стрічки Оттави, до якого долучилися представники місцевих громад, духовенства та дипломатичних місій Латвії, Естонії, Литви, Польщі і України. Поруч із вшануванням жертв тоталітарних режимів Учасники висловили солідарність з Україною у боротьбі проти російської агресії. Ось таким був серпень для української громади в Монреалі та інших містах. Завжди сподіваємося на найкращі новини. Якщо у вас є про що розповісти, звертайтеся до нас, поширюйте, коментуйте. Це була «Українська хвиля» і до нових зустрічей.